Добрий ранок, друзі! Сьогодні я вас зустрічаю у кухні, бо на дворі дуже холодно. Я сьогодні ходила доїти корову рано, бо випроводила чоловіка у Кропивницький. Хай йому буде хороша дорога, щаслива, щоб все було добре. От, зробив всі свої справи і приїхав назад додому. Ну, а я зараз грію чайник, приготувала собі вже сніданок, бо сперва поснідав чоловік та відправила, а тепер буду снідати сама. На сніданок у мене гречана кашка з яєчком, трошки курячого м'яса і овочі. І буде кава з молоком і з сиром своїм домашнім. Отакий сирочок у мене гарний, дивіться, який красивий, з дирочками. Буду я пити з кавою. Так, усім смачного, хто зараз кушає. Вчора це відварила пюре картопляне, але ми його не їли. Так воно простояло в холодильнику. Ну, жалко мені його викидати. І я придумала таке, таке блюдо. Значить, смачувала рука, доба, да, додала сюди крашанку, яєчко взбила, додала трошки мукички, щоб воно держалось трошки кучки. Тоді вмочала руки у воду і викладала от такі кульки. Зараз я стаканом видавлю там такі углублення, отверстия і наповню цим фаршем. Це куріне філе. Зробила я сюди під засмажечку з цибульки і морковки. Так, протушила, не смажила. Додала перчику чорного, додала до курки приправки. І зараз наповню ці тарілочки з картоплі. І тоді поставлю духовку, трошки підрумяниться, щоб м'ясо приготовилося. І зверху затру сиром, засиплю. І таке буде блюдо. Друзі, отак це виглядає. І зараз я поставлю у духовочку. Духовка вже розігрівається. І воно м'яско приготовиться, і зверху я засиплю сиром. І буде в нас оце такий обід. Ось така красота в мене вийшла на обід. А пахне запах обалденний, вам не передати. Можна ще притрусити, притрусити перед сиром з зеленню. Хай воно трошки прохолоне, воно схватиться кучки і буде гарно. Ось така красота в мене сьогодні вийшла. Два моцарелових рулетика з начинкою. Всередині, значить, паприка копчена, чесничок і базилік. Можна нарізати в будь-який салат, можна так кушати. І ще є в мене палички соляться моцарелові. Ось в розсолі.
Так що отаку вкуснятину я приготовила на пробу. Так, ну ось я працюю на городі. Кабаки повсходили хорошо. От, а кабак кавун не очень. Я підсадила кабаком. От, пройшла всю плантацію, провірила, посадила кабаком. Ось такі наші кабачечки. Ось красунчики. Ось такі ось поменше. От. А тут ось по краю трошки був прихватив мороз. Ну, я попідсаджувала рядышком ще. Думаю, хай будуть. От, бачите, вже по третьому листочку, а мороз ось трошки прихватив. От, і тут прихватив трошки мороз. Оце понизу полосою пройшов. А так нічого, рядочками. Кабаки замечательно повсходили. От. Підсадила баштан, підсадила огірочки, посіяла рядочок моркви тут, ще не знаю. Ще, мабуть, зараз один просадю. Моркви трошки отут з краю, мабуть. От. Так що таке, друзі, діло. Зараз, мабуть, просапаю, наверное, ось горошок, бо щось заростає. Ну, а так, тоді піду накрию помідори, закрию теплицю. В общем, трошки, а, посадила ж я квасолю ще. Клапоть отой висадила квасолю. Ну, тут осталось у мене тепер тільки розсада. Буряк вінегретний цей год щось у мене паршивий. Треба у п'ятницю просити чоловіка, щоб купив, купив мені семян. Та ще посію. Ну, в общем, якось так. Щось цей год неудачний. Ну, недаром він високосний. Ось у чоловік скосив трави трохи, але не докосив, бо коса сламалась. Купив сьогодні запчастину, справа докосе. Так, іду доїти коровку. Уже около восьми вечора. Прийшла з городу, приморилась трошки, ну нічого, зато все попідсаджувала, все зробила те, що намітила. Завтра буду на тому городі. Дивіться, хто до мене йде. Рижик попереді. На дворі геть уже темно. А показує по відео, що світло. <laughs> Вже майже темніє. От, воно біжить попереді мене. Доярка моя. А я йду подоїла, трошки у бабусі посиділа. І йду, зараз буду ще сепарувати молоко. Так що робота продовжується. Так, друзі, до завтра усім. Я зараз буду сепарувати молочко, гріється. Всім бажаю мирної ночі, всього самого найкращого. От. До, до побачення. Пока-пока.